Ліво кермо. Опустити вітрила. А -а -а. Нарешті омріяний острів. <праць> <праць> Тут пахне золотом. Карибські гори подолали і припливли сюди. <праць> а, <праць> а чулись, бо легенду Про осяйні скарби Простий, віддавайте всі свої коштовності. Або згодую рибам. Поможіть нас грабує та йди ти! Капітан вкрав те, що я жадаю, роками. Ми заманимо цього нікчему до гралю. Що це за місце? Тут він зустріне свою долю. А я відроджу велич гралю. Клонися, семіє, володарці сігралю. Прийми свою долю, капітане Шаблезубе! Тірати семи морів. Летить. Віти, од копій. Ой, вирушаємо у плавання 26 червня.